Це розрахунково скільки тут дітей ми зможемо?
За один раз 100 дітей можемо прохарчувати.
Ага. А всього скільки у вас навчається?
824.
Харчоблок не ремонтувався, мабуть, з початку здачі школи в експлуатацію. Тобто воно було ще радянське тут.
Скільки у нас зараз таких школ з таким от обладнанням харчоблок? Оце перше.
Але в області загалом до 13 проєктів таких планується.
Да, і цей рік ще ми нарощуємо. Буде декілька десятків сучасних харчоблоків.
Харчоблок був збудований в рамках програми реформи шкільного харчування. Ця програма діє в Україні з 2020 року. В Шостці це перший харчоблок. На всю Сумську область таких проєктів було реалізовано приблизно 10. Збудований він був за 3 місяці. Розроблений згідно, звичайно, всіх чинних вимог, згідно проєктно-кошторисної документації, згідно рекомендацій Міністерства освіти України. Замінено повністю все обладнання, і шкафи, парові, холодильні. Це все італійська, німецька техніка, українська. Харчоблок оснащений сучасною системою вентиляції, всім необхідним для гідного харчування дітей.
Харчоблок поділений на зони відповідно вимогам. Все нове, все гарне. Чекаємо тільки діток і з нетерпінням чекаємо. Ну, ми дуже задоволені, нам дуже подобається.
А що тут такого сучасного з обладнання, чого раніше у вас не було?
Аерогриль у нас, аерошкаф. Випікаємо, запікаємо овочі, випікаємо різні вироби.
Тобто якість...
Якість добра, так. Це вже якби здорове харчування.
Сумська область одна із найкращих по якості переобладнання харчоблоків. Це такий сучасний європейський проєкт, який підтримується нашими міжнародними партнерами, інвесторами. І в першу чергу, безумовно, як я сказав, це проєкт для наших шкіл, для освітянських наших закладів. І, безумовно, це дуже важлива підготовка тих, хто готує цю їжу, можливостями сучасного обладнання, яке ми бачили, кухарів, які у нас сьогодні є, їх треба перенавчати. І зараз якраз от вчора ми відвідали такий центр, де будуть перенавчати кухарів. Це в обласному центрі, це в районних центрах теж така буде система підготовки, вона вже практично відбувається.
Я вдячний всім, хто допомагав, щоб цей проєкт був, і підрядникам, які, ви бачите, реалізували його. Хороший дизайн, висока якість будівельних робіт. І будемо розраховувати на майбутнє. В цьому році подали на такий харчоблок, щоб ще один проєкт в нашому місті був.
І будемо надіятися, що так будемо рухатись далі. Незважаючи на війну, незважаючи на складності в економіці, це для дітей, для нашої молоді.
І треба сказати, до речі, що Шосткинська громада одна із перших по реалізації субвенцій з державного бюджету. Дуже багато громад не змогли реалізувати свої проекти, і кошти повернулися в державу обратно. Тож по Шосткинській громаді ми на першому місці. Стоїть подякувати Міністерству освіти за те, що в пріоритеті це дитяче харчування. Один з проєктів реалізації, який реалізує Міністерство освіти, це якісне дитяче харчування.